Всім привіт! Сьогодні 28 квітня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Є тут така в нас штука Lemken Kompaktor. Дуже, я вам скажу, хороша штука. В обробітку землі взагалі це бомба під посів. Но є в ній коточки. Їх аж 6 штук. В середині по 2 метри, на краях по 1,5. Ну, ми як люди темні з ним. Ми в прошлому году зробили 60 гектар і думаємо, що в нас все лев. Ну, кончилось тим, що обломило в нас на середньому котку. Що обломило? В общем, полетів підшипник. Ну, а знаєте як? Крутиться і крутиться, і поганяєш. А коли вже стало, уперлося, тоді остановився, а там уже обломаний конець вала. А тут якби отакий подшипник з корпусу. Ото ми новий поставили. А оце старий. Оце ось оригінал, якби іновський, Словенія чи Словакія, хер я знає. А оце ж люди заколхозили. Уже наш там і він, бачите, якось. Короче, як положено нашим подшипникам. І шайбу тут зробили. В общем, боги ремонта. Хоча оця букса з подшипником ми знайшли за 1200 гривень. Ну, є і по 3,5. І що тут для великого господарства, тисячі гектар, не займатися оцією херньою, а купити подшипничок, поставити. І хай він ходить. Ну, там були оригінальні подшипники. Це ми вже цей коточок трошки у нас теж підшкрегечував. Ми полізли якби так, як положено. Вчасно. А вал тепер будемо робити. В общем, дуже важко. Хто береться, хто не береться, хто задвига третю часть ціни нового. Ну, новий теж не той. Ну, будем робити. Компактор. Купили ми його 21 лютого 2022 року. Хоч купили ми раніше трошки, а забрали 21 лютого, притягли.
Простояв він в 22-му, нічого не робилось, в 23-му ми зробили десь гектар 70. Нам дуже сподобалось. Ну, в цьому році десь вже гектар 30, а більше. Під горох я ним робив, заборонував, пахоту зробив під горох, потім під ячмінь так само зробив. В прошлому году під рапс робив. Ну, рапс у нас умер, так як і должно бути, тому що те, що сходить у нас 20 жовтня пішов дощ, він 25-го зійшов, показав перву пару, ну і помер до весни. То не мій хорш, не дивіться, то люди з тієї сторони пригнали на постой. 5 метрів. Тягнемо ми його со скоростю десь 8 км в час. Нормально. Ну зато виходить, як от ідеш рядом, пахота заборонована, ти провалюєшся по кісточки сантиметрів на 7. Рядом пройшов компактором, і ти йдеш як по асфальту. Дуже гарне посівне ложе. І від цього гарні всходи. Ну що ми обламували пару лап оцих ось. Ні, одну лапу обламав, ото де болт виламав живьём. Це поставили лапу. Ні, одну в прошлому році, ну я поставив беушну була, а одну в цьому році оце поставили нову. Зривали пару стяжних болтів. Болти були різні, поставили оригінал. Потім поміняли оці штуки, бо тут були і болти, і, в общем, все, що вгодно було. Ну що так ще? Коток, хоч этот сам компактор 13 чи 12 року. Одробив він, як хазяїн каже, 1500 гектар. Поки чоловік 2 роки вирощував буряки, а потім сахзавод накрився, вся ця пішла в небуття, цукрова промисловість в Харківській області. І він каже, 2 года відстояв, і я ще, каже, 100 гектар ним закультивував під люцерку, бо ж тваринництво в нього було. А потім вона йому не треба, він відстояв 5 років, ну і ми його купили. А питаємо, а чого ви не робите ним під кукурузу, під соняшник? Це ж отлично, він даже каже, це дуже отлично. Но, каже, якщо мені сіяти 1500 або 1700 соняшника і кукурузи, то я ніяк не вспію одним компактором на 5 метрів зробити всю цю ету культивацію. І мене ціляком устраює там чи кейсовський, чи вілрічевський, джондіровський в нього, по-моєму, культиватор. Все, каже, мені його хвата. Ну, а нам не хвата. Ну, в прошлому році я ж кажу, що кукуруза зійшла Краще нікуди. Все, далі буде.